На годиннику 8:30 ранку Ужгород у початковій школі номер 1 і вчителя і учні, як завжди, зібрались на перший урок. Він розпочнеться, але після щоденної хвилини мовчання.
Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв.
Та співу державного гімну України.
Особливо вчимо поваги до наших дорогих, мужніх, сильних, хоробрих захисників.
Щоб вшанувати пам'ять, які загинули за нашу країну, улюблену батьківщину.
За півгодини, відповідно до указу президента, розпочнеться загальнонаціональна хвилина мовчання.
Указ Президента України про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України передбачає проведення щоденно о 9 ранку загальнонаціональної хвилини мовчання, у тому числі у закладах освіти. Цей указ Президента України діє з 16 березня 2022 року.
Рівно о 9 ранку оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Натомість у п'ятій школі Ужгорода картина інша.
9 година ранку. Нічого не відбувається і не відбувалося.
А це Закарпатська обласна державна, вона ж військова адміністрація. Ті самі 9 годин ранку. Вуличні фонарі на площі Народній ще для чогось працюють. А указ президента тут, ймовірно, не порушують, але хвилину мовчання публічно не оголошують. Натомість сусіди Закарпаття діють по-іншому.
У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання. Зупинись на хвилину та вшануй пам'ять усіх, хто загинув через напад Росії на Україну. Слава Україні!
Оголошувати чи не оголошувати щоденні публічні хвилини мовчання регіони вирішують по-своєму. Вочевидь, повага до загиблих має свої варіації.
Як на мене, це певне нагадування для суспільства про те, що відбувається і якою ціною за це заплачено.
Рідні просять згадати своїх синів і доньок, братів і сестер, чоловіків і дружин, доньок і синів. Без політичних гасел, без мітингів та агресії. Ця хвилина чи не єдиний спосіб кричати на весь світ про наш біль. Господи, одна хвилина. З вірою в перемогу. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.